Доброго дня! Ви на каналі Crypto-UA, і в цьому відео ми будемо розглядати, що таке ліквідація, як її уникнути, або як її налаштувати для того, щоб покращити ефективну роботу вашого бота. Тому не затримуємося і приступаємо до самого відео. Почнемо, що таке ліквідація. В першу чергу, ліквідація – це автоматичне закриття вашої позиції. Вона буває при двох випадках: або нестача коштів в портфелі або на балансі, або другий варіант – не вистачає маржі. В більшості випадків ліквідація наступає тоді, коли завишається кредитне плече. Наприклад, трейдер бере високе плече, також ринок йде проти трейдера і наступає дуже швидка ліквідація. Так, напевно, хтось до цієї пори вже ознайомився на своєму досвіді, що таке ліквідація. Хтось, напевно, ще ні, бо тільки починає торгувати, налаштовувати боти і хоче, щоб все було ефективно і без помилок. Тому ми будемо все детально в цьому відео розглядати. Я вам все покажу, на власному прикладі покажу, як зробити так, що вас не ліквіднуло або вашу позицію. Тому що вже декілька разів в мене було ліквідацій, не за те, що повишав ризики, а й за те, що неправильно був виставлений самий бот, або було неправильно виставлене налаштування на Bybit. Це біржа, на якій я торгую. Так, тоді приступаємо до самого бота. Ми зараз зайдемо, виберемо одну із моїх ботів. Так, оцей самий простенький, я на прикладі його вам все покажу. Так, це в мене сітка ордерів. І почнемо з самої ліквідації. В якому випадку наступає ліквідація? Багато хто з вас знає або в попередніх відео чули про те, що я рекомендую в ваших перших ботах налаштовувати, якщо у вас один бот, 25 на 75 або 60 на 40. Це збільшує ймовірність того, що навіть якщо ринок піде не в вашу сторону, а проти вас, і всі ордера, які отут у вас знаходяться, зберуться в кучку, у вас не буде ліквідації. Але також треба враховувати те, що в кожного є своя стратегія. Хтось не хоче працювати, не так, щоб не працював в нього один бот, а працювало багато різноманітних ботів. І за рахунок цього перекривати. Один просідає, другий росте. І за рахунок цього постійний приток грошей, постійно працюють боти, і так набагато ефективніше. Тому зараз тут показую на власному прикладі. На даній платформі Veles не показує, коли ліквідація. Це потрібно переходити на платформу Bybit або на вашу біржу, яка у вас під'єднана. Будемо розглядати мою ситуацію. У мене на боті знаходиться 70 доларів і 15 плече. В резерві 14 тисяч доларів.
Так, такі ордера. Так, з перекриттям на 65. Тому що він в мене універсальний, є агресивні боти, є універсальні, є середні. Я зробив три напрямка свого портфеля по роботі з ботами. Це декілька агресивних, які працюють постійно, декілька середніх, які показують вищу середню дохідність, але в них прикриття йде більш ніж 50. І такі універсальні, як це, де майже ліквідацію ніколи не можна побачити. Так, тому переходимо до самої ліквідації. В першу чергу потрібно вам знати, що у вас завжди має бути робочий депозит строго по вашій системі торговій. І ніколи його не може перебільшити, тому що якщо у вас багато ботів, у вас немає фіксованої кількості ботів на один аккаунт. Наприклад, якщо у вас стоїть 50, там, хай навіть 20 ботів, і в кожному багато, наприклад, 500 доларів. 500 доларів тут, так. 500 доларів в робочому депозиті. І, наприклад, 10 600 в підтримці. І у вас таких 20 ботів, хай навіть 10 ботів. Це дуже дійсно багато. І плюс, якщо у вас завишене плече, наприклад, не 15, а 20, то самі маєте розуміти, що це дуже завишені ризики. Але це все на словах. Це все дійсно на словах, про якісь там ризики, якесь то, якесь сьо, але самих цифр ми тут не бачимо. Для того, щоб самі цифри побачити, дуже важко знайти дійсно правильну підібрану сітку ордерів, де ти все вписуєш і получаєш саму ліквідацію, для того, щоб зрозуміти розрахунок ліквідації. Тому я вам зараз покажу три розрахунка, і ми будемо підбирати наші налаштування і будемо бачити, коли наступає ліквідація. Так, в першу чергу, у нас є даний Excel сторінка. Всі посилання на одну сторінку з ліквідації, другу і третю, з усіма додатковими посиланнями, все в моєму телеграм-каналі. Він безкоштовний, доступ відкритий, тому переходьте, підписуйтеся і вибирайте все, що вам потрібно. Також в телеграм-каналі є чат для спілкування з різними напрямками, як інвестиціями, так трейдинг, так криптоігри, криптоботи і, в принципі, все. Тому тільки канал починає народжуватися, тому підписуйтеся, пишіть, питайтеся все, що вас цікавить. Всю інформацію, яку я знаю, вам все буду передавати, і все безкоштовно. Просто переходьте, пишіть, запитуйте, і будемо разом піднімати крипту Україну. Так, тому приступаємо до самої ліквідації. Так, я вказав перекриття 50. В першу чергу, що хочу вам сказати, там де синенькі вкладочки, тут треба вказати ваші показники. Я зараз буду приблизно вказувати. Перекриття в мене в ботах 65.
7 ордерів, Мартингейл 25. Даже не 25, 5 в мене було. Що так брати? Так, 7 ордерів, відступ 0,2, комісія така. Так. Далі. Саме цікаве, то не так важливо, там головне було перекриття нам. Далі найважливіше, вам потрібно виставити, який у вас профіт в середньому. У мене в середньому 1,2%. Далі, дана текуща ціна. Так як краще рахувати при 100%, ми виставляємо ціна 100. І далі вам потрібно взяти в руки калькулятор. Вам потрібно посчитати, який у вас робочий депозит по всіх ботах, і його весь депозит об'єднати. Наприклад, в мене 10 ботів по 70 доларів, це в мене виходить 700 доларів. Так. Баланс на біржі 10 тисяч. Так. При даних налаштуваннях ми бачимо, що у нас ліквідація відбувається лише при ціні 2 долара і 74 цента. Це якщо перевести відсотки, це коли ціна від точки входу просідає на 97%, от тоді тільки наступає ліквідація. Це називається повний ноль на ринку. Все йде в мінуса, так як в мене ще багато ботів, тому це дуже-дуже мало ймовірно, що таке може відбутися, такий крах ринку. Так як багато хто хоче торгувати і взагалі не переживати про те, що в них настане ліквідація, це для вас саме ідеально буде, що ліквідація майже повністю відсутня. Особливо, коли у вас буде щомісяця приходити грошики, ви будете додавати їх до загального балансу, і за рахунок цього у вас взагалі буде відсутня ліквідація. Але я так не торгую, в мене ліквідація в середньому на 85% просадки. Тому я можу додати або збільшити плече, поставити 20 плече. Вот. От і наших виходить 85-84% просадки. Ось так в мене в середньому всі налаштування стоять. І за рахунок цього ви можете прораховувати дуже-дуже детально. І також ви можете бачити, от, ітого середня ціна. Середня ціна визначається за рахунок того, що ви тут виставляєте свої показники, перекриття, мартінгейл, сітка, відступ, комісія — це в загальному, що ви знали. Ви також тут можете продивитися, які об'єми в кожній позиції, коли мінуса, коли плюса, яка дохідність. Також перші місяці, коли я тільки починав дізнаватися про платформу Veles, про дохідність, про ліквідацію, про ордера, також завжди дивився на те, яка буде в мене дохідність, якщо в мене буде один ордер взяти, що два ордера, три ордера. Ну і ви все детально тут дізнаєтеся, дивитеся.
І покращуйте. Це у нас перша сітка ордерів, це сама банальна, сама проста, якщо у вас обичний мартингейл виставлений. Але також ви можете замітити, що в мене свої розрахунки. Я сам під себе виставляв розрахунки, під те, як мені зручно, під те, які я хочу результати. Також хочу убезпечити себе на подальшому, щоб буде якийсь там чорний лебідь, або в загальному де якісь сильні просадки, або якісь дійсно монетки улетять вниз, щоб за рахунок цієї даної сітки мого універсального бота, в мене воно могло перекрити всі убитки. І вже на низах воно спокійно могло вийти з позицій. Так, тому ми переходимо з першої, це у нас перша розрахункова сітка, і ми переходимо до другої. Вона дійсно набагато краща, набагато деталізована. Ви можете собі ввести всі ваші показники, які тут є. Я собі вже ввів. Саме основне, це, що я хотів тут ввести, це депозит бота 700. Ми повторяємо все, що в попередньому робиться. Тут 10 тисяч, плече 20, профіт 1, ціна монети 100, ну і все. І що у вас чисто виставлено по мартингейлу і плюс сітки. Так, сітки у мене 7. Все, в принципі, тут більше нам нічого не потрібно. І основне, пам'ятайте, що у вас везде має бути перекриття, не ізольована маржа. До неї ми трошки пізніше дійдемо. Так, тому ми дивимося, у нас є от <clears throat> налаштування, ми його налаштували. Далі, автоматична сітка. Це сітка, коли ми виставляємо самий мартингейл. Тому, якщо ви лише працюєте не по своїх власних ордерах і по розрахунках, а лише по ордерах та мартингейлу, вам дана сітка підходить ідеально. Ви собі виставили, ви собі так само, як попередній сітки, ви можете подивитися, що, яка середня ціна, яка просадка, який об'єм позицій, маржа, ну, все детально бачите тут. І також, коли наступає ліквідація. Так, у нас тут ліквідація буде при ціні 16 доларів і 70 центів. У відсотках це мінус 83% і від середньої ціни це 76 і 43%. Але це не все. У нас також є ручна сітка, те, що виставлено у мене. Так, у мене так я всі дані, які в мене є в боті, я переніс ці дані всі сюди. І ви можете спостерігати, що майже те саме. Але мені трошки так зручніше, ніж по мартингейлу. Я відносно можу контролювати всі просадки, все детально контролювати. Так. Ну, звичайно, ви можете змінювати, збільшувати, ну і дивитися собі на те, що ви хочете отримати від даного інструмента, які результати в подальшому. Також для тих, хто любить виставляти великі плечі, Хотів сказати, так. Зараз то там, о. У нас, якщо ви знаєте, є перехресна маржа та ізольована. Ізольована маржа – це коли у вас стоять боти зі стоп-лосом. У нас є take profit і стоп-лосс. Вот, червона лінія. Це просадка. Від середньої ціни, так, у нас, наприклад, 1 долар. 1 долар просадочка йде від середньої ціни, і у нас йде зразу стоп-лосс. Але стоп-лосс може працювати як на ізолірованій маржі, так і на перехресній. На перехресній він працювати не буде. Він буде собі, грубо говоря, виставлений, але заходити в саму, типу, мінусову угоду він не буде, він завжди буде торгуватися, торгуватися, торгуватися. А от ізолірована маржа – це для тої ситуації, коли у вас налаштований бот лише, наприклад, під якусь певну риночну ситуацію, з певними об'ємами, з певним розворотом, з певними всіма точними даними, які вам потрібні. Він заходить декілька угод, але точних. Майже там вінрейт 90-95. Ви собі виставили стоп-лосс і, головне, ізолірована маржа. Але ви не знаєте, яке має бути плече. Тому що, в принципі, чим вище плече, тим більше дохідність, але щоб не було такого, що ваш стоп-лосс настав пізніше, ніж ліквідація. Тому що і таке теж буває, що виставиться 30 плече, 40 плече, 50 плече, 25, ну, все залежить від того, хто як виставляє, і не доходячи до стоп-лоса, наступає ліквідація позиції і втрачаються кошти. Це дуже неприємно. Тому у нас є така сітка. Зараз, зараз, зараз покажу. Так, у нас є от кредитні плечі. І ми бачимо, яка просадка від середньої ціни у нас, перепрошую, від точки входу. Так, у нас настає. Так, якщо п'яте плече ми беремо, просадка 20%, наступає ліквідація при 80 доларів. Середня ціна інструмента 100 доларів. Кредитне плече 10, просадка 10%, ліквідація 90. Плече 15, ліквідація на 7%. Ось про те, що я ближче говорив. Плече 25. Просадка відбувається 5% і ліквідація. Ну і, звичайно, ви бачите, 40% це 3%, 50% кредитне плече 2%, ну і, звичайно, 75% 1%. Це вже не говорячи про те, що Bybit дає можливість торгувати на сотому плечі. Тому ви маєте розуміти, що це буде просадка 0,5% і зразу ліквідація. Таке можна, напевно, робити, але не рекомендується робити, коли перехресна маржа, коли у вас великий портфель, але при таких великих ризиках можна все втратити. Тому трейдингом я займаюся лише на ізольованій маржі і лише при виставленому певному стопі. На фіксованих стопах торгую. Тут в ботах фіксованих стопів немає, тут є лише виставлений відсоток.
І ви вже відштовхуєтесь від нього. Так, дана табличка також буде в телеграм-каналі прикріплена, так як всі інші. Ви зможете спокійно перейти і собі взяти їх до використання. Так, наступне, що я хотів сказати. Так як у нас на даній платформі немає лінії жовтої, так як на біржах про ліквідацію, ми тут не можемо побачити, ми тільки можемо побачити їх на самих таких схемах, сітках розрахункових. Тому наступний наш крок: переходимо на платформу Bybit. І тут декілька я розкажу деталей, на яких я став і де втратив кошти, при тому, що я не знав таких дрібниць, як скажучи. Ну, в першу чергу, ліквідації в мене тут не видно, тому що в мене все на перехресній маржі, все за ризик-менеджментом, і тут їх нема ліквідації. Але якщо у вас щось неправильно виставлено, або у вас не вистачає маржі, у вас в інструментах буде жовта лінія. Наприклад, як тут пишеться ліміт, от така жовта лінія буде проходити. Якщо інструмент доходить до тої лінії, <clears throat> ви втрачаєте кошти з позиції. Якщо у всіх позиціях доходить до тої лінії, ви, звичайно, втрачаєте всі кошти по позиціях. Тому рекомендується слідкувати за цим, щоб у вас взагалі ніде не відображали жовту лінії. Також перейдемо трошки нижче, я вам покажу, куди я став, що втратив великі кошти. На ці цифри не дивіться, це тільки він збирає ордера, йому ще є куди рости донизу. Тому. Це перехресна маржа. Тут багато різних ботів, одні в плюс, одні в мінус. Так, нам потрібно, ви бачите, от long-short, і під ними є єдиний торговий аккаунт. У вас він завжди має торгуватися на крос-маржі. Це ми говоримо не про трейдинг, це ми говоримо про роботу ботів. Якщо на крос-маржі, у вас весь ваш аккаунт буде торгуватися на перехресній торговлі. У вас є торговий депозит, у вас є маржа, яка перекриває цей торговий депозит і всі просадки, і у вас ніколи не буде ліквідації. Але в моїй ситуації я коли створив субаккаунт, в мене була тут ізолірована маржа, і я цього не знав. Тому що в мене, наприклад, в ботах виставлено було все перехресна, тут виставлено перехресна, везде перехресна, а оказується, самий торговий аккаунт був поставлений на ізолірованій маржі. Тому, коли була корекція, мій ризикований бот пішов в просадку, ну і, звичайно, я втратив кошти. Я не міг довго розібратися, що трапилось з ним, чому так трапилося, але вже нічого не зроблю. Так, тому ви маєте завжди слідкувати про те, що у вас все відповідало. Тут крос-маржа, тут крос-маржа, і на боті, звичайно, перехресна.
Ну і, в принципі, все. Все, що хотів, я вам показав. Тому саме основне, що я вам можу сказати: дотримуйтесь свого ризик-менеджмента, дотримуйтесь своєї стратегії, все виставляйте по правилах. Ніколи не жалійте те, що у вас тут будуть не працювати гроші. Вони для того, щоб ці гроші завжди працювали. Тому що, в першу чергу, я коли виставляв собі велику маржу, <clears throat> дійсно, ну не хотіли, щоб тут великі гроші стояли, вроді би хочеться, щоб всі працювали, але з другої сторони, поки ринок хороший росте, вони не працюють. Ну як тільки ринок почне падати, звідси гроші будуть братися, братися, братися на підтримку ваших ботів. І коли буде сильна просадка, у вас може настати ліквідація всіх грошей всього аккаунта. Тому дотримуйтесь ризик-менеджмента. І якщо будуть, звичайно, питання, пишіть в коментарях, переходьте в мій телеграм, переходьте в наші чати, там дуже багато різних гілок, де можна поспілкуватися на різноманітні теми. Тому дякую за відео і до зустрічі!